Мене звати Олександр, я директор гімназії номер 21. Ви зараз знаходитеся на території Кременчуцької гімназії номер 21. Зараз ми через приміщення зайдемо в укриття, покажемо, як діти спускаються. Не всі, лише тільки початкова школа та дошкільний підрозділ. Інші діти старшої школи, вони виходять через цей вхід і обходять для того, щоб не було перевантаження в ці два укриття. Ми зараз переходимо із корпусів навчальних корпусів, там, де був раніше гуртожиток, коли в нас був інтернат. Після того, як почалася війна, тут був пункт розміщення внутрішньопереміщених осіб на 120 осіб. Коли почали готувати укриття, цих людей відселили в інші місця перебування. І зараз тепер ці приміщення будуть використовуватися для дошкільного закладу номер 67, який приєднаний до нашого закладу. Цим входом діти спускаються в укриття.
А скажіть, будь ласка, це так закрито постійно, так?
Ні, ми його відкриваємо.
Відкриваєте?
Да, воно відкривається навстіж. Сьогодні просто що не було слава Богу тривоги, ми відкривали. Цього входу не було. Тут було просто глуха стіна, це все зроблено. Починаючи з відкриття в січні укриття, ми всі навчаємося в одну зміну і не припускаємо жодного дня.
Ну, розумію. Ви онлайн регулюєте кількість.
Да, а онлайн, да, у нас кожного класу ведеться паралельна трансляція. Діти за бажанням батьків можуть прийти, можуть не прийти на заняття, вони все це бачать, те, що відбувається на уроках, тобто ніяких поки що проблем і скарг не було з цим.
Добре.
Пане Олександре, приблизно 100 дітей до вас ходить з дитсадка, правильно?
Вони не ходять. Це дошкільний підрозділ нашого закладу. Шляхом реорганізації до нашого закладу було приєднано дошкільний заклад номер 67, і це наш структурний підрозділ.
Так у вас 360 з чимось разом із дошкільним?
Да, і з садочком, да.
360 з чимось у вас разом із садочком.
Да, разом з садочком. І з садочком, так.
Два укриття у вас на 400, ви в першу зміну всі поміщаєтесь, і садок, і школа.
Всі, так, так. І школа, так. Так.
В нашому п'ятому ліцеї показати наші укриття, які дали змогу нам, нашому ліцею, вийти на очне навчання в дві зміни. Ми працюємо щодня, і я думаю, що задоволені і батьки, і діти. І ще ми тут зустрічаємо дітей 57-го садочку, три групи надаємо місце у нас в укриттях. Які вони чудові, які вони комфортні, я думаю, зараз самі переконаєтесь, тому що умови дійсно чудові, і зараз це самі побачите.
Скажіть кількість, скільки.
Три укриття працює, загальна кількість на 642 особи. Перше найменше 170 осіб, друге у нас 213, 253 і третє 219.
Всі облаштовані санвузлами, є необхідні медикаменти, все, що прописано.
А загалом учнів у вас?
640, а в школі?
Да, і в садочку разом.
В школі у нас 1303, але ж є діти, які знаходяться за кордоном, є діти, яким батьки не дають згоду на відвідання, ми онлайн синхронно проводимо уроки. Тому ми всі розміщаємось, дві зміни прораховано так, що всі сідають. Але нема потреби дітям, ну, тут дуже тепло. Навіть ми включаємо примусово, яка ще дує це холодне повітря з вулиці, ми користуємося ним, коли дітей багато.
Дай Бог.
І ось.